З С У вдарили по нафтобазі в окупованому Луганську напередодні пізно ввечері. Відео масштабного загоряння на одному з об'єктів опублікували в мережі очевидці.
Километра два, наверное, да, у нас до нефтебазы? Или сколько это вообще?
За даними російських ЗМІ, вибухів було кілька. Перші прогриміли близько двадцять третьої години. Пожежу було видно з різних частин міста. А місцеві телеграм-канали попередили мешканців про проблеми з паливом і порадили запастися бензином. Згодом гауляйтер так званої Л Н Р Леонід Пасічник підтвердив приліт по нафтобазі. Удар був завданий, імовірно, ракетами «ATACMS», написав Пасічник у телеграмі. П'ятеро співробітників підприємства постраждали і були госпіталізовані. На самій нафтобазі спалахнула сильна пожежа. Також були пошкоджені лінії електропередачі, через що будинки в районі бази виявилися частково знеструмлені. Крім цього, загорівся газопровід високого тиску. У гасінні пожежі було задіяно всі підрозділи Ем Ен Ес у Луганську, зазначив Пасічник. На ранок рятувальники продовжували боротися із наслідками прильоту. Згідно із супутниковою картою, нафтобаза знаходиться на околиці міста.
Ну, это одна большая нефтебаза, примерно так, как, такая, как в Донецке в районе МИСИ, Макеевского инженерно-строительного института. Там тоже одна большая нефтебаза, а дальше есть еще сеть мелких. Так вот, до Донецку давно уже отминусовали ее, добрались до Луганской.
Україна регулярно завдає ударів по нафтобазах та Ен Пе Зе у тилу Росії та на тимчасово непідконтрольних територіях. За чотири місяці російські Ен Пе Зе та нафтобази були атаковані не менше двадцяти разів, повідомляють Росзмі. Однією з найпотужніших стала серія влучань дронів по нафтобазі в Туапсе Краснодарського краю в січні двадцять четвертого року. Як результат, Ен Пе Зе зупинив переробку нафти та випуск нафтопродуктів на три місяці. шостого травня завод «Роснафти» у Туапсе відновив виробництво після удару українських безпілотників, повідомило Reuters з посиланням на два джерела.
Удары беспилотниками идут по реперным точкам на заводе. Пока они ее не восстановят, это в основном это либо возгонные башни, либо установки предварительной подготовки нефти. И они где-то примерно около квартала их, ну это три месяца, три-четыре месяца их восстанавливают. И почему нельзя останавливаться? То есть отминусовали мы там, допустим, десять-пятнадцать процентов углеводородной промышленности россиян. Они ее восстановят, восстановят через определенное время. Почему надо постоянно держать под контролем эн пэ зэ российские, для того, чтобы вот хотя бы раз в квартал, раз в три месяца на один эн пэ зэ прилетало.
До речі, напередодні ввечері тривожно було й у Таганрозі Ростовської області. Близько дев'ятої години місцеві телеграм-канали повідомили про звуки пострілів у районі військового містечка та аеродрому на Маріупольському шосе. Користувачі в місцевих чатах писали і про інші локації.
Звуки автоматної черги на російському полі та на вулицях, які поряд. Було чути вибухи Берієва та Тагмет.
У мережі з'явилися відео, на яких можна почути проліт безпілотника.
Таганрог намагалися атакувати ракетами С двісті, але протиповітряна оборона знищила цілі на підльоті до міста, повідомило російське видання «Блокнот». Офіційних коментарів ані від російської, ані від української влади поки що не було. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніше.